Венеційський кінофестиваль віддавна славиться тим, що включає до своєї програми контроверсійні з політичної та соціальної точки зору фільми. Цьогорічний фестиваль не став винятком. "Пророк", нова стрічка німецького режисера турецького походження Фатіха Акіна, розповідає про геноцид вірмен в Туреччині 1915 року. Ця тема, як відомо, є доволі контроверсійною в цій країні, де радикально протилежні погляди на неї розділили населення приблизно пів на пів. За словами режисера, він намагався представити події так, аби всі без винятку глядачі могли ідентифікувати себе з героєм фільму.
I try to make a film, where the part of the Turkish society who acknowledge the Armenian genocide as a genocide and those who deny it as a genocide, both groups identify themselves with the hero of the film.
Я намагався зробити фільм, де обидві частини турецького суспільства, як та, що категорично не сприймає геноциду, так і та, що визнає його, могли ототожнити себе з героєм стрічки.
That was the purpose. And the dream was, the dream, to reach a third group, which are the Armenians in Armenia, in Turkey, and all over the world, that they also, from the same film, that they can grab something where they can identify.
Моєю мрією також було достукатись до третьої групи – вірмен у Туреччині, Вірменії та в цілому світі. Я прагну, щоб картина дійшла до сердець геть усіх людей з протилежних і навіть ворожих один одному таборів.
But the film somehow pleased these two completely enemy groups.
There are not many Armenian men left alive here.
Sen aileni bulacağını mı sanıyorsun?
You do know your daughter's still alive.
Are you looking for these guns?
На червоній килимовій доріжці дансько-американський актор, поет, музикант, фотограф та художник Віго Мортенштерн та французький актор алжирського походження Реда Катеб.
Mes parents étaient espagnols. Pour les Français, on était des Arabes.
Обидва знялися у фільмі французького режисера Девіда Ольгофена «Вдалині від людей» за мотивами оповідання Альбера Камю «Гість».
Et maintenant, pour les Arabes, on est des Français.
Сюжет розгортається у 50-х роках під час війни за незалежність в Алжирі. Французький вчитель з алжирського села знаходить несподіваного союзника в місцевому дисиденті, і разом вони виступають проти уряду.
لو كان واحد ضربك يقتلوني. Tu aussi tu es mort.
Стрічка бере участь в офіційному конкурсі Венеційського кінофестивалю.
هذه هذيك.